Всім привіт! Якщо ви хочете харчуватись корисно або у вас на меті схуднення, то цей рецепт для вас. Сьогодні я покажу вам дуже-дуже легкий та смачний рецепт оладок без цукру на кисломолочному сирі. Погнали!
Так, у мене є 180 грамів 5% кисломолочного сиру. Далі один стиглий банан, обов'язково стиглий, бо він дає якраз солодкість. Далі це пакетик цукру ванільного, розпушувач тіста, одне яйце. Далі я використовую пшеничне борошно цільнозернове, яке можна, в принципі, замінити частину борошна манною крупою. Це для того, щоб наші оладки вийшли набагато ніжнішими та м'якішими. Але треба залишити тоді тісто на 10 хвилин, щоб манка набухла. Так, тепер готуємо. Треба розім'яти наш творожок виделочкою і додати банан. Далі ми додаємо одне яйце. Ванільний цукор не обов'язково додавати, це просто на мій смак вже я його додаю, тому що мені подобається аромат ванілі у випічці. Далі додаю 2 столові ложки цільнозернового борошна.
Додаю без гірки. І розмішую виделочкою.
І забула сказати, що треба додати розпушувач, трішки розпушувач. Ось таке тісто у нас виходить. Воно не має бути занадто густим або занадто рідким. Так, я поставила сковорідку на невеликий вогонь і зараз додаю звичайну соняшникову олію. Можна використовувати кокосову олію або взагалі смажити без додавання олії. Так, олія в нас нагрілася, тепер по ложці можна викладати тісто. Обов'язково зменшуємо вогонь і накриваємо кришечкою. Так смажимо приблизно 2-3 хвилинки з кожної сторони. Так, дивіться, 2-3 хвилинки пройшло, я починаю їх перевертати. Чуть-чуть прилипло, нічого страшного.
Так, дивіться, які вони пухкі. Дивіться, вийшло у нас 7 класних, смачних, ароматних оладок. Вони такі засмажені вийшли. Ви можете коригувати, можете смажити менше, по 2 хвилинки десь. Я смажила трішечки довше, бо я люблю такі засмажені. Дуже смачно, дуже ніжно вийшло. Це незважаючи на те, що я не додавала туди манку взагалі. Всім рекомендую цей рецепт. І, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте. Можливо, напишіть, що мені ще приготувати для вас.